Вітаємо вас, наші любі малята! Сьогодні ми хочемо розповісти вам про корисну та шкідливу їжу. Насамперед, діти, давайте ми з вами поміркуємо, що ж таке корисна їжа. Як ви гадаєте? Так, це їжа, в якій дуже багато вітамінів та мікроелементів, і яка допомагає нашому організму бути здоровим. Дуже корисні малята для нашого організму овочі та фрукти, в яких дуже багато корисних вітамінів. Для очей корисні морква, гарбуз, солодкий перець та різна зелень. Якщо їсти ці овочі, очі будуть здоровими. А для нашого серця дуже корисні та необхідні яблуко, картопля, цибуля, часник, помідор та буряк. Споживаючи їх, ми зміцнюємо наше серце, і воно буде міцне та здорове. А ці фрукти та овочі мають дуже багато вітаміну С. Ви їх впізнали? Так, це апельсин, солодкий перець, брокколі, лимон, грейпфрут та ківі. Вони корисні тим, що не дають нашому організму хворіти. А це що, діти? Так, це каші. Вони бувають різні. І рисова, і гречана, і вівсяна, і манна. І всі вони дають нам та нашому організму енергію. Якщо їсти каші, то будемо активними та енергійними. Молочні продукти необхідні нам для міцних кісток і зубів. Що це за продукти, діти? Сир, йогурт, кефір, молоко. Якщо їх мало їсти, то наші кістки стають крихкі. Також для нашого організму дуже важливо їсти м'ясо, рибу та яйця. А ще, діти, не забувайте пити воду. Вона також дуже корисна та необхідна для нашого здоров'я. А ще, діти, є шкідлива їжа. Яка це? Так, це їжа, яка шкодить нашому здоров'ю. І якщо ми будемо її багато їсти, то що з нашим організмом відбудеться? Якщо ми її будемо багато їсти, то в нас будуть хворіти зуби та живіт. Газовані напої псують зуби, бо там дуже багато цукру. У чіпсах та сухариках багато шкідливих добавок. Різні солодощі, такі як цукерки, шоколад, тістечко, печиво, морозиво, теж шкідливі для нашого організму, а особливо для зубів. Звичайно, без солодощів ми не можемо прожити, але намагайтеся їсти їх не дуже багато. А зараз пропоную виконати вправу, де живуть вітаміни, та визначити, в яких продуктах харчування вони є. Ось погляньте на екран. У нас є горіхи, гамбургер, яйце, картопля фрі, цукерка, риба, яблуко та йогурт. В яких з них є вітаміни? Так, в горіхах, яйці, рибі, яблуці та йогурті. А в яких з цих продуктів є вітаміни, малята? Тістечко, кисломолочний сир, солодкий перець, газований напій, морозиво, брокколі, твердий сир та чіпси. Звичайно, вітаміни є у кисломолочному сирі, солодкому перці, брокколі та твердому сирі. Малята, давайте пограємо в гру «Так чи ні». На екрані будуть з'являтися продукти харчування. Якщо вони корисні, ми кажемо «так» і з'являтиметься зелене коло. А якщо шкідливі, некорисні, ми кажемо «ні» і буде з'являтися червоне коло. Банан корисний чи шкідливий? Так, корисний. М'ясо. Так, а торт корисний чи шкідливий?
Також корисне.
Ні, шкідливий. А твердий сир шкідливий чи корисний? Так, корисний. А цукерки? Ні, вони шкідливі. А каша шкідлива чи корисна? Так, корисна. А йогурт? Так, теж корисний. А чи корисний кетчуп, діти? Ні, він шкідливий. А картопля фрі шкідлива чи корисна? Ні, вона шкідлива. А газовані напої? Ні, шкідливі. Молодці, діти! А зараз ще одна гра «Корисне, шкідливе». На столі будуть з'являтися різні продукти харчування. Вам необхідно слухати уважно запитання та визначити, які шкідливі продукти або корисні лежать на столі.
Розгляньте уважно продукти харчування та визначте, які з них шкідливі. Правильно, цукерка. Подивіться та визначте, які корисні продукти лежать на столі. Так, риба та морква. А які з цих продуктів харчування корисні, діти? Правильно, яйця та м'ясо. А тут які шкідливі продукти, діти? Звичайно, морозиво та гамбургер. А які з цих продуктів корисні? Молодці! Цибуля, горіхи та йогурт. Супер! Наостанок запам'ятаємо три головні правила. Їжте багато овочів та фруктів, вони дають вітаміни. Пийте чисту водичку, вона потрібна кожній клітинці. Шкідлива їжа – це як свято, можна трішки, але не кожен день. Ви найкращі, бережіть своє здоров'я. До побачення!